У центрі міста надзвичайники загасили автомобіль. шістнадцятого квітня ввечері до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Незалежності горить автомобіль. Рятувальники прибули на місце події та встановили, що на тимчасовій зупинці горить легковик «Шевроле Нубіра» на площі три квадратні метри. Займання загасили, загиблих та травмованих немає.
Обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно курсантки одного із вишів Дніпра за фактами вимагання та шахрайства. Представляючись військовим, двадцятирічна обвинувачена познайомилась у соцмережі з потерпілою. Неодноразово просила у неї гроші на нібито лікування та реабілітацію після поранення в зоні бойових дій. Коли потерпіла відмовила передати кошти, погрожувала застосувати силу та пошкодити її майно. Побоюючись за своє життя, жінка перерахувала понад вісімсот тисяч гривень на банківські рахунки студентки. Під час обшуків у шахрайки вилучили комп'ютер та телефони з доказами злочину. Вона перебуває під вартою.
Нова автівка «Сузукі», гематологічні аналізатори, тонометри, ростоміри, безконтактні термометри, меблі, ноутбуки, принтери, дефібрилятори, гінекологічні набори, підгузки для дорослих. Первинка отримала гуманітарну допомогу від міжнародних благодійників. Загалом закупили приладдя та медтехніку на двадцять шість мільйонів сімсот тисяч гривень.
Це все буде роздано на амбулаторії для підвищення якості надання первичної допомоги нашому населенню, нашим містянам. Ну і автомобіль для зручності не тільки як і для медичних працівників, для водія, і як найшвидше добратися до пацієнта.
До пакету наданої допомоги увійшло й навчання молодих спеціалістів. Вони пройшли курс підвищення кваліфікації за різними напрямками.
Іде війна, але дуже приємно, що такі люди, як такі благодійні організації, вони є і надають таку величезну допомогу, яка дійсно покращить якість надання медичної допомоги і е, нашому населенню.
Це не перша допомога від благодійних організацій. Центр первинної медико-санітарної допомоги періодично подає запити до різних фондів.
Я поздравляю всіх нас, тому що ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб показувати, звітувати про благодійність, тому нам і передають отакі от і суми, і коштовності, і матеріали, і автомобілі. Це не перший такий внесок в місто Павлоград, ну, я впевнений, що й не останній.
Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Дедалі більше павлоградців занепокоєні третьою платіжкою за газ. П Т Р К вирішила розібратись, що це за нарахування та на кого вони розповсюджуються. Після початку реформування газового ринку в Україні за газ і за його розподіл треба платити окремо. Однак виявилось, що є ще й третя платіжка за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж, за які споживачі теж платитимуть окремо. Раніше за належний стан системи газопостачання багатоповерхівок відповідали житлово-комунальне господарство, О С Б Б або керуюча компанія. Проте законодавчо не були визначені обов'язки, а також граничні норми вартості робіт. У Павлограді такі роботи виконує Дніпропетровська філія газмережі.
Виконуються роботи по перевірці щільності, по перевірці герметичності газопроводів та газового обладнання. Також проводиться усунення всіх витоків газу з повторною перевіркою на герметичність.
Ця послуга є платною. У договорі зазначено кілька варіантів розрахунку.
Це може бути єдиний платіж управителя від всіх співвласників за їх рахунок. І другий варіант – це якщо оплати, рахунки на оплату будете надходити кожному мешканцю окремо. Який саме вид по кожному будинку, це мешканці можуть запитати у балансоутримувача.
Оплата за послугу нараховується лише один раз на три або п'ять років, у тому місяці, у якому проводитиметься техобслуговування. Періодичність виконання робіт залежить від давності мережі та терміну її експлуатації. Якщо газмережам багатоповерхівки менше двадцяти п'яти років, їх потрібно обслуговувати один раз на п'ять років, якщо більше двадцяти п'яти – раз на три роки. Чи обов'язково бути присутніми вдома мешканцям під час виконання робіт? Фахівці зазначили, якщо після техогляду система буде герметичною, квартири споживачів не підлягатимуть обстеженню.
Якщо система не герметична, є витоки газу або знайдено порушення кодексу газорозподільних систем або правил безпеки систем газопостачання, у цьому випадку пуск газу після проведення технічного обслуговування можливий лише після того, як ми отримуємо доступ до всіх приміщень і перевіримо всю систему газопостачання, щоб не було витоків. Це насамперед це безпека всіх мешканців цього будинку.
Згідно з постановою ен ка ер е ка пе, всі співвласники багатоквартирних будинків, які не мали існуючих договорів або не подавали заявку на приєднання до колдоговору, приєднались до типового з газмережами автоматично.
Кожна уповноважена особа Має право кожна О С Б Б, керуюча компанія, саме обирати компанію, яка буде виконувати технічне обслуговування багатоквартирних будинків і дбати про їхню безпеку.
Протягом лютого та березня двадцять четвертого року фахівці вже виконали технічне обслуговування газових мереж у шістдесяти п'яти поверхівках Павлограда. У ході робіт виявили та усунули сімсот п'ятнадцять витоків газу, в середньому це десять-одинадцять витоків в одному багатоквартирному будинку. Олена Куліш, Марина Постоєнко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Надати нові металеві пандуси, інформаційні тактильні таблички із шрифтом Брайля та інше. З таким зверненням до конкурсу міні-ініціатив в рамках програми розвитку ООН з відновлення та розбудови миру звернулись представники Павлоградського драматичного театру імені Бориса Захави.
Ми вперше для себе приймаємо участь у конкурсі міні-грантів від О О Н. Це програма, в якій ми маємо надію покращити умови для всіх відвідувачів театру.
Активісти у сфері освіти прагнуть у своїх ідеях облаштувати класи безпеки в гімназіях та ліцеях міста. Вони спрямовані на ефективне навчання та формування навичок самозахисту. Представники дитячо-юнацької спортивної школи та фізкультурно-спортивного комплексу імені Шкуренка планують покращити зони для занять спортом шляхом встановлення рол-мату та нового боксерського рингу.
Напрямком цього проєкту є соціальна згуртованість під час занять спортом і безпека. Дитяча юнацька спортивна школа плідно співпрацює з органами місцевого самоврядування.
У травні буде сформована рейтингова таблиця і перші декілька ідей будуть втілені за підтримки ПРООН у розмірі до п'яти тисяч доларів на одну міні-ініціативу. Данило Трохименко, Марина Постоєнко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Отримати статус у тридцятиденний термін. Уряд спростив отримання статусів особи з інвалідністю внаслідок війни та члена сім'ї загиблого захисника і захисниці, повідомляє Міністерство у справах ветеранів. Раніше цей процес був ускладнений. В деяких випадках набуття статусу займало до восьми місяців та більше. Як результат, особи з інвалідністю та родини загиблих мали обмежений доступ до пільг та послуг, гарантованих державою. Мінветеранів зробило перший крок до спрощення процедури. Не ветеран або член родини полеглих героїв має ходити і доводити, що він є У Б Д, особою з інвалідністю, чи що саме в цій родині є загиблі військовослужбовці. А держава зобов'язана це підтвердити. Над цим працюємо, далі буде більше спрощень та можливостей, в першу чергу через диджиталізацію процесів, зазначив Олександр Порхун, виконуючий обов'язків міністра у справах ветеранів України. Відтепер відповідний статус можна отримати у паперовій формі через ЦНАП, незалежно від зареєстрованого місця проживання. Технічна можливість отримання статусів в електронному форматі з'явиться найближчим часом.
Майже чотириста дванадцять мільйонів гривень отримала Дніпропетровщина за квітень на всі види держдопомоги. Кошти одержали понад сто сорок одна тисяча людей, розповіли у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Там зазначили, що продовжують влаштовувати сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зокрема дітлахів в евакуації за кордоном.
Так, минулого тижня свої сім'ї знайшли п'ять малих, які перебувають в Туреччині. Три дитини влаштували до Д Б С Т, одну до прийомної сім'ї і ще одну взяли під опіку. Прийнято рішення і щодо влаштування під опіку двох дітей, які знаходяться у Нідерландах. Протягом тижня в регіоні провели навчання двадцяти восьми кандидатів в опікуни, прийомні батьки та батьки-вихователі. Курси пройшли за підтримки благодійної організації «Надія і житло для дітей».
В області навчають сімейному патронату. Стартував проєкт «Родина для кожної дитини».
За підтримки міжнародних партнерів стартував проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». У навчанні взяли участь п'ятдесят спеціалістів служб у справах дітей та соціальних працівників з громад. Наразі в області двадцять сім патронатних сімей, там виховується сімдесят дев'ять хлопців та дівчат.
Invictus Games дві тисячі двадцять п'ять стартує набір до української збірної на ігри нескорених. Реєстрація заяв триватиме до двадцять першого квітня. Подати заяву можна на веб-платформі «Є ветеран». Взяти участь у відборі можуть військовослужбовці та ветерани, добровольці, які отримали поранення або були травмовані в зоні бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року. Учасники відбору змагатимуться у стрільбі з лука, легкій атлетиці, велосипедному спорті, пауерліфтингу, веслуванні на тренажері, плаванні, настільному тенісі, баскетболі на колісних кріслах. Ігри нескорених дві тисячі двадцять п'ять відбудуться з восьмого по шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Канаді.